Сьогодні ми розбираємо, як подавати звіт ФОП третьої групи п'ять відсотків за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. І е, з чого потрібно почати, це заходимо в електронний кабінет платника податків. Тут ми авторизовуємося тим е, способом, який комфортний вам. В моєму випадку це буде файловий ключ. Так, тут ми авторизувалися, і важливо звернути увагу на те, що в новому звіті, який вже був опублікований з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, є військовий збір. Військовий збір один відсоток, як ми знаємо, і тому будемо далі розбиратися, як це все заповнювати. Заходимо в розділ ведення звітності. Період ми обираємо перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року і створити. Тут в нас має бути еф нуль один прибуток, і, власне, саме цю форму звіту ми обираємо нуль десять тридцять три нуль дев'ять, податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця для третьої групи. Ось. Натискаємо сюди. І наступні речі, на які ми маємо звертати увагу. Код Д П І. Тут має бути код аналогічний з обліковими даними платника, тобто з тими реєстраційними даними, які у вас вже є. І звіряємо ми їх саме тут. тринадцять нуль п'ять, тобто тут все окей. Так само на рахунок додатків, за звіт, у звіті за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року ми не маємо ніяких додатків подавати. Створити. Звіт ми створили і йдемо далі. Тут потрібно е, звірити адресу, бо дуже часто також вона не співпадає з тим, що по факту є. І тут все окей, крім самого індексу. Тобто так само ми беремо, знаходимо якісь помилки, ми їх міняємо, це немає проблем. Наступний пункт, який нас цікавить, це дев'ятий розділ. Дев'я... Наступний пункт, який в нас є, це є дев'ятий Наступний рядок, який у нас має бути, це дев'ятий, фактична чисельність найманих працівників у звітному періоді. Що ми тут ставимо? У випадку, якщо у вас в звітному періоді не було найманих, тоді проставляєте нулик. Якщо у вас були наймані, ви ставите максимальну кількість найманих працівників у звітному періоді. Що це означає? Якщо, наприклад, я на ФОПові мала десять найманих працівників, проте вже там на кінець березня в мене було їх вісім, тобто звільнила, їх було менше, однаково треба ставити найбільшу кількість за звітній період. Тому ми тут ставимо ту кількість, яка нам потрібна. І далі ми рухаємося до наших кведів, до рядочку десять. Що відбувається тут у звітності? Автоматично підтягує з реєстру платників єдиного податку кведи, усі, абсолютно усі, які є. Подивитися їх можна в облікових даних платника. Тобто ми заходимо сюди, тут нас е, прогортуємо в сам низ до кінця, поки не побачимо ті кведи. І ви можете звірити, що цей перелік відповідає цьому, воно все підтягує. Чи потрібно залишати усі кведи, які у вас є? Тобто, чи ми залишаємо їх, чи ми щось видаляємо. Тут, в принципі, немає заборони в звітності відображати всі кведи, навіть по тих, яких ми не здійснюємо господарську діяльність. Головне не забути щось додати, по чому ми, наприклад, отримували дохід, ми, ми працювали по тому кведові, але ми його не додали. Це може бути проблемою. Але як такої відповідальності немає за те, що ви додасте усі кведи. Тому тут ваш, на ваш погляд. Далі ми рухаємося до заповнення самого доходу. В даному випадку це в нас буде рядок шостий, обсяг доходу за звітній період, що оподатковується за ставкою п'ять відсотків. Тут нехай буде сума там п'ятдесят тисяч гривень. Ось, і нам автоматично підтягнуло наступні рядочки. Тут ми дивимося загальна сума доходу за звітній період, і далі вже пішли, пішов податок. Єдиний податок, так, всього нараховано, підлягає нарахуванню і остаточна сума, яка підлягає нарахуванню бюджету. Далі ми рухаємося до військового збору. Я, як наскільки я бачу, що воно не підтягує, тобто, можливо, ще таке дороблять, а ні, то будемо вручну вносити, в принципі, не є проблемою. І тут ми заповнюємо розділ другий для платників єдиного податку третьої групи. Це те, що нам потрібно. І двадцять третій рядочок.
Все. Тобто, таким чином. Ніби нічого складного немає, просто зорієнтуватися, звірити і так. Все, звітність ми заповнили. Тут натискаємо «Перевірити». Звітність перевірена. Натискаємо цю дискетку, підписуємо. Тут знову ж таки беремо той спосіб підписання, який вам комфортний. Обираємо ключик, пароль і підписуємо. Після підписання ви побачите в розділі ведення звітності, що у вас тут буде статус відправлено. І приблизно там, можливо, через п'ятнадцять хвилин, можливо, через півдня або через день. Тобто тут, блін, ви побачите тут, після того, як відправите звіт, сам статус, що він вже відправлений і опрацьовується. Тобто через деякий час підглядайте, чи буде друга квитанція. І, в принципі, все. По прийомах буває все дуже відносно, може бути через декілька хвилин вже прийнятий, може бути таке, що воно може висіти дві години. Тобто моніторити треба, а там вже по ситуації. З вами була Світлана Гараєва, керівник відділу ФОП. Якщо якісь є питаннячка по звіту, пишіть в Дірект, коментарі, вам обов'язково відповімо.